My way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear it my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me. I'll be making moves till I'm buried. I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, hey, is a nice range. 'Cause I grind through the climb.
Всіх вітаю на нашому каналі оптанет. Сьогодні у нас на огляді Bluetooth колонка компанії Zealot, модель ес двадцять дев'ять. Колонка йде в ось такій коробці. В комплекті ми отримуємо просто кабель для зарядки цієї колонки. В принципі, для колонки більш нічого не потрібно. Виглядає ось таким чином, вона, верхня частина її, е, начебто з резини, ну скажімо, прямо ручка з резини є. Тут є фонарик, який реально працює, має раз, два, три режими. Ось тут у нас така приємна на дотик тканина. Вона зелот червоного кольору, моделька ес двадцять дев'ять. На цій частині у нас закрито заглушкою всі вихід. Це мікро ю ес бі, ю ес бі, мікро ес ді і ау екс. Тобто ви можете як по Bluetooth підключитися до неї, так і підключити любу флешку, і вона буде працювати від флешки. А на верхній частині ось тут у нас всі кнопки, які нам потрібні. Це кнопка для включення цієї колонки, це додати гучності, зменшити, активація фонарика і кнопка паузи. Для того, щоб її включити, зажимаємо кнопку.
Bluetooth mode.
До речі, зверніть увагу, що реально в цій колонці дуже-дуже чистий звук. І саме в цій колонці Zealot у мене були і Charge два Mini, і е, колонки Kimiso. Але вони всі були, ну, не, не досить е, чисто грали, скажімо так. Тут такі, знаєте, низькі частоти, високі частоти, є все і всього в міру. Тобто кожна частота от працює так, як вона повинна працювати. Давайте ж її підключимо і включимо, як вона грає.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything.
Стосовно характеристик по цій колонці. Ємність акумулятора в неї дві тисячі міліампер годин. Вага даної колонки п'ятсот грамів. Час роботи приблизно дванадцять годин. Це на максимальній гучності, якщо фонарик не працює. Але ж, звичайно, залежить від того, при яких температурах ви включаєте. Якщо це мороз, то вона пропрацює менше, але в цілому, ну, мені цього достатньо. Реально класний звук, е, часу достатньо, скільки вона працює портативно. Діапазон відтворюваних частот від вісімдесяти до двадцяти тисяч гігагерців. Для замовлення приходьте на, за посиланням на наш сайт, обирайте найдешевша ціна в Україні, тому що ми прямі постачальники з Китаю. Якщо чесно, яку б я колонку рекомендував би, якщо ми беремо Bluetooth колонку, невеличку, портативну, маленьку, це була б саме зелот ес двадцять дев'ять. Пишіть в коментарях, як вам ця колонка, якщо вона у вас є, чи ви, можете, хочете її купити, якщо ви її слухали. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал на Ютубі і також на TikTok, там також багато всього цікавого. Дякую за увагу, до побачення.